Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на перше із трьох запланованих протистоянь сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер ай ті Ліга подарує вам зустріч команди. Тобто це не фактор того, що безпосередньо перейшов умовно кудись Олександр Інтеліас. Власне, це зробила у двобої з TechMagic. Перемогла українців. Той розуміє, про що конкретно йде мова. Але зараз не про Нептун. Зараз говоримо про QODERS, який атакує. Три хороших уже атаки були в Андрія Павлика. Та захищається Юрій Лагола. Захищається решта виконавців. Удар! М'яч у воротах Андрій Павлик. Не без допомоги рикошету від стічки. Забиває оцьому. Вже в перші хвилини було зрозуміло, що Ванга візьме гору. Там до другої хвилини рахунок у матчі був результативним ударом. Савчук у центр. Зараз набирає хід лівим флангом Віталій Савчук проти Тараса Ксьонзика. Бартків. Його гра правим флангом. Богдан пробиває у ближній кут на добивання. Богдан Бартків. Савчук. Швидше вирішувати можна, але передача була дуже не що буде мінімальна кількість небезпечних епізодів. Зараз вихід два в один, фактично Павлик. Удар! Гол! Ігор Кроковський збільшує перевагу до двох м'ячів. Ось вам і контратака. Забили в дебюті першого тайму, ну і наприкінці. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Не надто серйозні небезпечні епізоди створювали темно-зелені. Зараз Павлик виконує швидою удар та здобутком Фрея важко зараз виглядає Демчук. Павлик помиляється, Андрій може реабілітуватися. Спиною до чужих воріт Савчук, його удар над воротами, а це уже... Чудово грає Кондур. Його вистріл! Ксьонзик на... Для своїх хлопців. Писько, однак тут одразу дуже обережно жовто-чорні. Швець, удар до Нікодол! Чудове завершення від Юрія Швеця. Прекрасно зараз. І м'яч. Ця взаємодія спрацьовує. Відповідно, знайти когось під Савчука у команди TechMagic немає. Він швидкісний виконавець без будь-яких питань. Того часу у Нептуні отримав Федак, як це можна було б мати у складі. Не було небезпечних епізодів. Остання хвилина другого тайму вже розпочалась, взяла свій відлік. Бартків пробиває гол! Красиве завершення від Богдана. Влучив так влучив. Браво! Ось маєш.
Там два голкіпера, Назар Вістак, Любомир Смага. Гратимуть без Патька, таке враження. Павлик, удар стійка не забиває.